Це балаболить тут.
Сталося так, і до нас долучається військовий експерт Петро Черник з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас.
Вітання.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
То розкажіть вашу думку, що це могло статися на Кримському мосту? Джерела з українських ЗМІ кажуть, що це була українська спецоперація, але тим не менше і не виключають варіант, що це Росія сама по собі вирішила зробити таку собі диверсію, провокацію і таким чином, до речі, і вийти під цим приводом із зернової угоди.
Ну, як варіант. Як варіант. Ми не стверджуємо нічого зараз абсолютно. <clears throat> Ваша думка.
Варіантів може бути багато, але ми маємо розуміти найголовніше, що дійсно Кримський міст є головною логістичною артерією для забезпечення у першу чергу Кримського півострова і найголовніше південного плацдарму окупованих українських територій.
Угу.
Будь-яке бавовнування, з якою би метою воно не робилося і хто б його не робив, там таки однозначно вітається. Правда, маємо розуміти, для того, щоб дійсно задихнувся Крим, а як наслідок південний плацдарм, міст має упасти повністю. Розуміючи, що це 18 кілометрів і наскільки це складна воєнна бойова операція, бо це, напевно, найзахищеніший об'єкт, який тільки є у Російській Федерації. Зробити це неймовірно складно. А сам Крим у частині протиповітряного прикриття більше захищений, ніж Москва. Але проба пером вдруге відбулася, і не маю ні найменшого сумніву, що масштабування цього процесу буде продовжуватися. Разом з тим казати, що, от, мовляв, зараз це якось дуже сильно вплине на російську логістику забезпечення Криму і південного плацдарму, було би некоректно. За півтори року росіяни направду наситили півострів максимально великою кількістю зброї, боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів та інших речей. Тому вітається, однак запасаємося, напевно, попкорном і будемо спостерігати за цим явищем.
Ну, ми зараз вже була історія з Чонгарським мостом, там теж автомобільна, здається, постраждала, автомобіль, ну, то дорожнє полотно так само.
Так, автомобільне
І там ще є інші мости. Але питання залишається, що вже другий раз, ну, як ми помітили, можливо, ви виправите, якраз цю логіку, що самі себе могли підірвати і <clears throat> не чіпають вони залізницю якраз то. Теоретизуючи знову.
Слушний аргумент, що, мовляв, самі вони це роблять, бо між вежами Кремля вже смертельне протиборство, і якась одна група підставляє другу групу.
Припускаючи.
Має думка право на життя, правда, ми ніколи не знаємо правди, бо що-що, а ховати реальний стан справ речей там всередині у Москві вони уміють. Може таке бути, що якісь кабінети почали війну з іншими кабінетами і в такий спосіб розіграють цю карту. І от те, що не падає саме залізнична нитка, а об'єктивно вона головна, будьмо чесними.
Угу.
Уявляємо собі, що довозити вантажівками снаряди через Кримський міст, ну це неймовірно дорого. КрАЗ бере на борт, чи КАМАЗ, чи Урал бере на борт максимум 60 снарядів. Скільки ж це треба моторесурсу, десятки тисяч, напевно, виїздів, щоб забезпечити повноцінно фронт. А той самий ешелон, 50-тонний вагон, може завантажувати на борт до 500 снарядів калібру 152 мм. Розуміючи, що ешелон – це від 30 до 50 вагонів, і що таких ешелонів на день може, на день, не кажучи вже там на місяць, може бути десятки, то ми усвідомлюємо, наскільки залізнична нитка є важливішою за полотно. Але ще раз, мій персональний висновок, те, що це воєнна мішень, не має значення в якому сенсі, чи внутрішньо пропагандивному, чи у частині боротьби між вежами, чи такі якісь добрі іншопланетні сили допомогли, то це, направду, серйозно.
Угу.
І є тут ще один важливий момент, це дуже сильний ляпас Путіну, тому що оцей міст – це його велика дитина, це символ усього його правління і усього його режиму. І ремонтувати з кожним часом без західних технологій, а побудований він виключно на західних технологіях, буде все важче і важче.
Дивіться, а якщо ну, в будь-якому розвитку ситуації, хто б за цим не стояв, який психологічний тиск чи це чиниться всередині на росіян, на мешканців тимчасово окупованого Криму в зв'язку з підривом цих, другим підривом буквально цього мосту?
Ну це ж теж, як правильно ви сказали, сакральна річ, що для них Крим, що це воз'єднання це було, це ж це для чого все воно робилося, це дуже символічна для них історія, дорога історія, туди вгачувалась просто нереальна кількість грошей. Цей проект був. Як вони там не намагалися, але вони це зробили, це міст, тому що до них, які мости будувалися, то вони, в принципі, не витримували там місцевого ландшафту, наприклад. Але це і стоїть поки що. І тим не менше, поки його будували, він уже тріщали там опори, але воно стоїть, воно працює. Значить, вони щось там побудували от нормально. А ну так виходить, що росіяни до цього теж тут ставляться, як не хочу уїжджати из Алушты, здесь так класно, і оце все. <laughs>
Ну, в частині, якщо вони, то не його профінансували, бо, знову ж таки, будували все виключно на західних технологіях, починаючи від свай, які закупляли у Європі, закінчуючи бетонобійними такими спеціальними молотками, які ці сваї занурювали в ґрунт.
Угу.
Тобто не зовсім коректно казати, що вони його побудували, вони його профінансували, так буде коректніше.
Угу.
Чи він сакральний? Однозначно так. Чи буде наростати тривожність і страх на самому Кримському півострові? Цього не маю ні найменшого сумніву. Чи це якось буде впливати на тональність морального бойового духу по лінії розмежування? Жодним чином, ні на одну секунду. Тобто на російські окупаційні війська у моральній частині це ніяк не вплине. Свідченням того чи аргументом цього є те, що коли кипів так званий одноденний бунт Пригожина, то тональність бойових атак росіян була ще вищою, ніж умовно у штатні звичайні дні. То ще раз, ми вже укотре заходимо на те саме коло, вітається все те, що там буде руйнувати інфраструктуру, витягувати додаткові гроші, ресурси і тому подібне, сіяти страх і паніку серед місцевого населення. Це все прекрасно. У нашій екзистенційній війні, а вона екзистенційна війна, нічого не може бути кращого, ніж паніка і страх у ворога. Але знову ж таки, вкотре, і давайте ми вже будемо ставити крапочку, загострю на тому, що по-справжньому оце упідводнення дало коефіцієнт корисності, він весь має впасти. А це 18 кілометрів. Це багато, це мега складна бойова операція.
Угу. Так.
Ну, ми пам'ятаємо, як той самий Антонівський міст, скільки наші воїни по ньому гатили хаймарсами, але тим не менше там до кінця він і не був зруйнований. А тут 18 кілометрів, величезна конструкція. Насправді, ну,
Ну, Чонгарський міст тоді вгатили, здається, цим.
я за... А, ти за Чонгарський кажеш.
Я за Чонгарський кажу, ну просто Хаймарсом валити — це реактивна система залпового вогню, по суті, так? А тоді вгатили по цьому Чонгарському мосту скальпом, ну, то, як це, Storm Shadow воно називається.
Shadow.
Ефекту було більше, як на вашу думку, від того, коли прилетіла вже ракета.
Однозначно, але знову ж таки наголошу на тому, що система протиповітряної оборони щільніша, ніж над Москвою. І пробивати всі ці ракетні щити доволі непросте завдання. Якби в нас ракет Storm Shadow було кілька сотень, а ще краще кілька тисяч, ми могли би собі дозволити багатозалпові удари по цьому мосту. Є таке ще явище, поняття, як вартість цілі. Тобто не можна стріляти по комарях із гармати.
Угу.
От ми що це розуміли, треба прораховувати оцю вартість цілі, бо Storm Shadow коштує у межах 1 мільйона доларів. 50 ракет – 50 мільйонів доларів. Цей міст коштує набагато більше, але, знову ж таки, ці ракети можна збивати. І було би дуже прикро, маючи 30 ракет, вистрілити умовно 27, 3 долетіли, 27 ми втратили, поповнити нема звідки, а тих 3 не такої вже і великої шкоди завдали. Тобто це дуже довготривалі і складні розрахунки. По-справжньому там все буде сипатися, коли методика і алгоритм нанесення чи завдання ударів буде обчислена у найбільш якісному вартісному режимі. І от ми сьогодні побачили перший чи другий акт цієї драми. Все буде продовжуватися. Питання лише коли і в яких масштабах.
Ось Чи ти давай?
Кажи.
Ну, просто з іншого боку, хто б це міг бути? Ще до підриву першого, то в головному управлінні розвідки Міноборони коментували ось словами Скібіцького, він Вадим Скібіцький, заступник начальника головного управління розвідки, в інтерв'ю Вельт. Він казав, що ми залишимо його, тобто Кримський міст, їм як шлях до відступу.
Ну, я не зовсім зрозумів запитання, якщо чесно. Даруйте.
Шлях до відступу закривається для росіян чи не закривається на даний момент?
Так. Уже.
Чи можемо ми про таке казати?
Поки що ні. Поки що ні, не забуваємо, що залізнична нитка робоча. Автомобільний міст вони відновлюють в межах до 2 місяців. Плюс є таке явище, як баржі. Баржами можуть возити що завгодно. Щоб закрити взагалі повністю відступ із Кримського півострова, потрібна дуже хороша авіація і величезна кількість далекобійних ракет. Скажімо, той самий F-16 може брати на борт таку ракету, як AGM-158, котра може завдавати ударів до 910 кілометрів. Це навіть до лінії зіткнення не треба підходити десь із району Дніпра, чи навіть далі десь із району Вінниці ці пуски можна здійснювати. Або велику кількість MGM-140 ATACMS, які відстрілюються з М142 HIMARS і М270. От коли це все почне засипати не тільки стаціонарні цілі, а і рухомі об'єкти, от тоді можна буде говорити, що нам удасться перерізати відступ чи жест доброї волі противника із Кримського півострова. Але тут, направду, усе лежить навіть не так, м'яч на полі наших партнерів. Поки що ми не маємо самостійних ресурсів для того, щоб завдавати такі великі кількісні ракетні залпи.
Угу. На що у нас наразі є ресурси? Тобто, якщо ми кажемо, це була наша спецоперація, то в такому разі чим ми змогли б підірвати Кримський міст, ну от на тому рівні, як це є зараз?
Якщо суто удатися у воєнне теоризування цього процесу, то найімовірніше це надводні безпілотники. Тобто сучасні надводні безпілотники можуть мати на борту до 200 кілограмів вибухівки, це дуже багато. І, на мій погляд, скоріш за все, що так і було, бо якщо проаналізувати, як лягло назад оце дорожнє полотно, видно, що воно підскочило вгору, а потім упало і сунулося на бік. То найімовірніше був точно детонований підрив саме під площиною знизу, під секцією самого мосту. Ударні морські безпілотники також набирають такої ж самої ваги, як і набирають класичні безпілотники повітряного застосування. Ну і якщо дуже грамотно над операцією попрацювати, то вона можлива. Давайте будемо завершувати по Кримському мосту і ставити крапочку. Це черговий раунд у нашому стратегічному протиборстві. Рано чи пізно.